У нас з вами ще один сюрприз для учасниць марафону по стрункості. Сьогодні експерт Тетяна наша.
Мар'яновська.
Да, вона нам розкаже про дуже два крутих продукти, які допомагають нам схуднути, допомагають, щоб наша шкіра виглядала шикарно. Не буду затягувати час.
Так. У нас в компанії LR є два таких класних засоба: це крем і гель від целюліту.
Танюша, розкажи.
Але вони один одного доповнюють. Крем це дуже гарно зжигає жирі, робить шкіру більш гладенькою і допомагає виробці колагену та еластину. Тому ну, це одна дія. І також шкіра стає від нього більш зволоженою, пружною, гладенькою. А є ще гель. Гель, він більше активізує внутрішні наші процеси, обмінні процеси. Також покращує мікроциркуляцію крові і допомагає лімфовідтоку. У кого набряки, зверніть увагу саме на гель. І гель, він має легку текстуру, ну, класно впітується, не залишає ні липкого ефекту. Дуже класно, тому що зранку ми його краще наносити його зранку, тому що лімфа запускається, рухи, хтось там, ну, активний образ життя веде, ну, все одно це більш ми рухаємося, тому ранком наносимо гель. А крем ви наносите на ніч. І тому така тенденція двох цих засобів дасть найкращі результати. Але якщо навіть ви одним будете користуватися, ви будете мати і гарну шкіру, і пружну, і зволожену, міцну, таку м'ягеньку, і на зовнішній вигляд покращення ви побачите уже з першого використання першої баночки. Використовуйте ці два засоби протягом, поки вони не закінчаться. Місяць там вистачить чи трошки більше, але використовуйте щоденно, будете мати гарну шкіру.
Дуже круті засоби, я просто на собі їх тестувала, користуюся регулярно. Можу сказати, що доповнити трошечки, що великий склад алоє в цих продуктах, вони повністю натуральні і результат отримуєте 100%. Отже, бажаємо всім вам стрункого життя. До зустрічі!
Стрункого тіла.
Так.